Ну, звичайно, хто ж для себе буде робити підвал в будинку? Зразу видно, що робилось на продаж. Ось вхід в підвал, а вікно панорамне, алюмінієве з трьома шарами скла і з закачаним газом для кращої терморегуляції. Одразу видно, що робилось на продаж. І той самий газон. Там два метри чорнозему природнього тут, плюс перемішаний зверху з піском чорнозем. І тоді газон зроблений для того, щоб він не закисав. І автополив зроблений. Тож видно, що робилось на продаж, тож собі так не будеш що робити. Оце вікно на кухні. Це просто шикарно, коли кухня вже є і там стільниця туди виходить. То видно, все на продаж робилось. Ну, це ще не все. Це, знаєте, я з, з маленького почав. триста міліметрів керамоблок, утеплення, повітряний прошарок і клінкерна цегла. Ну, хто таку грубу стіну буде робити для себе додому? Ну, зразу видно на продаж. А ця бруківка, подивіться на неї. Під нею знизу залитий бетон. Що на продаж, то зрозуміло. Ці алюмінієві вікна кругом, панорама весь розмір і збоку для провітрювання тільки зроблено. Невеличке загартоване скло і будуть також підвіконники гранітні. Це ж видно, зразу робилось на продаж. Оці стовби повністю залитий бетон, у них також там арматура і в кожному метр сваї ще в землю. Це на продаж робилося, дивіться, це основна дорога. Ладно, тут зроблене озеленення, а збоку хто робить озеленення? Це ж на продаж.